Знаєте, мої хороші, і зараз я хочу, щоб ви нагадали свою дорогу додому. Ось це моя дорога. Чернівці, Вашківці та Чорногузи Вижниця. Ось така дорога. Слухаю музику і радію, що Боженька дав мені ось цей момент пройти цим шляхом, проїхати дорогою додому. Сьогодні я буду і в своїй мамулечки, і в своїй сестрички, і у своєї свекрухи. І хочу сказати, що дякувати Богові, що була в мене така можливість. А ви розкажіть про свою дорогу, мої хороші. Коли ви останній час проходили дорогою додому, а я вам бажаю, щоб ви якнайшвидше прийшли нею. Я вас люблю та обожнюю.